Микола Сумцов – доктор філологічних наук, професор, український фольклорист, етнограф і літературознавець. Це інтелектуальний герой Слобожанщини. Миколу Сумцова вважали класиком світової етнографії. З ним листувалися майже всі видатні етнографи, фольклористи та славісти того часу. Першим його значення зрозуміли на Заході. Його ім'я увійшло до міжнародного словника фольклористів, виданого в Парижі, а Празька академія наук першою обрала Сумцова своїм членом-кореспондентом. Хоч народився Микола Сумцов у Петербурзі, проте практично все своє життя присвятив Слобідській Україні, зокрема Харкову. Коли хлопцеві було всього 2 роки, його батьки переїхали до Харкова. Родина Сумцових мала давнє слобожанське коріння. Належали до одного із козацьких родів, що жили на Сумщині. Звідси і українське прізвище Сумець, пізніше змінено у Санкт-Петербурзі на Сумцов. Відтак стає зрозуміло, чому доля майбутнього вченого настільки тісно пов'язана саме з цими територіями. Навчатися Микола почав дома, середню освіту здобував у другій Харківській чоловічій гімназії, де досконало оволодів французькою та німецькою мовами, а ось українську літературну мову вивчав самостійно. Самотужки знайомився з українськими народними піснями та поезією. Навчаючись у гімназії, Микола Сумцов вивчив на пам'ять всю збірку українських пісень і поезій, видану в 1866 року. Всі ці знання виявилися безцінним скарбом і справили глибокий вплив на вироблення і напрямок його наукових інтересів. Закінчивши Харківський університет, Микола Сумцов деякий час викладав у Німеччині. Після повернення додому повністю присвятив себе рідному університету. Його обрали головою історико-філологічного товариства, а також завідував етнографічним музеєм. Микола Сумцов був одружений. Разом із дружиною Катериною Дмитрівною виховували четверо дітей. Удома їх плекала мати, тоді як батько опікувався освітою, возив за кордон. Як результат, троє професорських синів закінчили другу Харківську чоловічу гімназію та Харківський університет. Єдина донька Марія здобула прекрасну домашню освіту, потім із золотою медаллю закінчила Харківську приватну жіночу гімназію. Микола Сумцов був неймовірно працелюбною і талановитою людиною. Загальне число його наукових праць сягає більше як 1500. Особливу увагу дослідник звернув на вивчення символіки та особливостей слов'янського весілля. Одним із перших в етнології він вияскравив ритуальне значення у весільних звичаях, елементів хатнього простору та предметів домашнього вжитку. Не залишилися поза увагою автора також питання релігійно-міфічного значення обрядового хліба на весіллі, зокрема використання хлібного зерна, яким осипали молодят. У своїх працях автор розкриває також історичну панораму заселення краю, представляє весь його матеріальний побут і духовну культуру.
Класичним твором в історії української етнографії стала і праця дослідника «Культурні переживання», у якому сумлінно підібрані та прокоментовані різноманітні факти народного життя і міфології. Регулярними стали його заклики до громадськості збирати і систематизувати безцінні зразки народної культури. Досліджуючи, наприклад, писанки, він назвав їх справжніми перлинами українського народного мистецтва. Микола Сумцов першим із викладачів Харківського імператорського університету дозволив собі читати лекції українською мовою. Згодом україномовний курс історії української словесності заборонили. Лише через 10 років українознавчі дисципліни остаточно увійшли до навчальних планів, і в цьому немала заслуга Сумцова. Сумцов понад усе любив Україну, адже вона, за його ж словами, залишалася для нього притулком до правди.